Збираємось на виїзд. Це наш бліндажик. Мальнув перший постріл. А це людина, звісно. У нас зараз буде розпаковка чек. Як тобі почуть, що до тебе летить FPV. А я обосрався. Трішки не це досилач.
По кому стрілять?
Від Цуканова Руслана, привіт від нашого екіпажа здох. Увага, гармата, постріл!
Ну що, все, збираєшся?
Ну як?
Збираємось на виїзд.
Буде пекло.
Обов'язкова річ, яка має з собою. Де мій портфель? У мене енергетика в тих, я стільки не п'ю, скільки їх в мене. Шкарпетки, запасні.
Ножі наточив, ти приготуй сніданок, я
Їдуть хлопці на війну. Ну що, як тобі?
Я вже хочу зробити перший постріл.
Ще настріляєшся так, що заїб.
Ну та, але знаєш, це ж на початку все цікаво, все не зрозуміло до кінця.
Ну що, 24. Бачиш, я написав?
Так.
Читай мені.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15.
15, записуйся, 15. Щоб оце таке понімати, це просто парні трошки з опиту, що вони взяти положили, вони знають, де воно лежить. І у будущому. Ти постійно заходиш, переучет делаєш, делаєш для себе, то подальше, вони собі забіг і розумієш, де воно знаходиться.
Це наш бліндажик. Що, як тобі? Перший твій бойовий бліндаж.
Все чудово. Умови просто легші.
Де твоя шконка?
Ось тому.
Це верхня шконка.
Ну, факт в тому, що це.
Це лимон. Хлопці сказали, що це головний связист найкращий вообще. Заберіть його в генштаб.
Ні, не надо.
Не надо? Все, не забирайте. Все, йому тут хорошо. Тисноте, да не в обиди. Так, все, ми лягаємо відпочивати, поки є можливість, треба спати. На добраніч. Що, нарешті шмальнув?
Враження найкраще, побажання. Це просто.
Все, ти праймера забрав, я тобі дав, да?
Та.
Все. Шмальнув перший постріл, блядь. Якщо зараз ще скажеш, що твій перший постріл ще на КББ ще й підерів їбав, то вообще буде.
Ну це буде взагалі роз'єм.
Ну, ще кайф. Так, от, приходьте, будете їбашить, блядь, підерів з жорсткого 155-го калібра, блядь. Вітаю. Ти вперше захуярив підерів. Все, заїбашили тільки що бліндажик. Вітаю, перші підери на твоєму рахунку. Тепер вони будуть охотяться за тобою ще більше.
І не останнє.
<laughs> О, це правильно, молодець.
Головне, що не останнє.
У нас зараз буде розпаковка чек, піца паста. Ніхуя собі. А це сирники. Конфітюр, це джем, Нескафе, це кукурудзяний хліб, це чоколад, peanut spread, джерки. О, це sport drink, це поняв, типу, ізотонік, да-да-да, це ізотоніки. Ложка вилка. Я ж тобі казав, що бачиш, є типу ложка вілки. Це піца паста. Коротше, треба його, типу, гріти 5 хвилин в гарячій воді. Може, будемо зараз спробувати. Я зігрів це, ну, виглядає доволі смачно. Зараз будемо куштувати. Опа. Отак от її потримаємо. Це ковбаска така. Це, коротше, попробуємо спочатку макарошку. Попробуємо ковбаску. Це не ковбаска. Чи ковбаска? Гостренько. Ну, досолить, може, треба трішки, да. Але в цілому смачно, типу. Прикольно, смачно, але мало. Чисто перекусить такий пакетик нормально.
Армата! Армата, постріл!
Шеф, що, де краще? Снаружи чи всередині?
Ріс добре, добре, в третій ОШБ приходьте.
А, ні, серйозно, як тобі, де тобі
По ідеї, так.
Ні, ну насправді там і так, там по-своєму нормально.
легше? Ну, в гарматі спокійніше, да?
Спекотніше набагато.
Ну нічого, нормально. Похудієш трішки, може.
Ага.
Ну, заєбісь.
Думаю, да.
Будеш сухий, здоровий, живістий. Викидувати на лоток, це ж треба, блядь. Сила мать, руку засовувати туди. Безстрашно. Я перший раз, коли засовував пороха, мені кажуть, та засовуй, не бойся. Я такий, ой, сука, аби руку не відірвало.
Та не очкуй.
Як тобі почуть, що до тебе летить FPV? Нормально? А я обосрався. Що ти вгораєш? FPV — це страшна тема. Каже, ні. Ну, він бреше мені.
Тут вона шукає не піхоту, а техніку.
Ну, понятно, що вона шукає техніку, а не піхоту. Але якщо, я думаю, вона розряджається і побачить людинку, я думаю, вона така і в людинку.
Ну, тварь.
Ну, я б на місці пілота так би і зробив.
Реально поснимать.
Що я тебе знімаю?
Штани снимать.
Маршрут перестроен.
Добрий ранок. Ми знову в гарматі, ми знову до бою. Ми всі працюємо, все чітко. Дали нам поспати, це вже хорошо. Бігали вночі один раз всього, і з другої ночі бігали. Але в цілому вночі не працювали. I'm sorry, excuse me. Все, командир вирішив постріляти.
Від Цуканова Руслана, підерам, привіт і від нашого екіпажа здохніть! Увага, гармата, постріл!
Шеф, тебе вже там другий день роботи. Як ти вже почуваєшся, Руслан? Ну ти вже нормально, ти вже типу шариш більше, ти вже викупаєш, де що лежить, де що, як треба. Швиденько. Красава, красава. Буде трек Тігр. Ви мене спитаєте, що це таке? Коротше, трішки наїбнулась досилач. Це називається досилач вручну. Тобто вони вручну підіймають, а це дуже складно, це вона дуже важка. Займає снаряд затолкати. Пиздец. Напрацювали сьогодні нормально, пацани.
Ну да.
Дам.
Особенно Дісней. Просидів, погуляв на кровати.
Ха-ха, да-да-да.
Сказав, не хоче работать.
Не знаю, ми з шефом подзаєблись нормально за сьогодні.
Хоче в піхоту. На кровати, да.
Цілий день на ліжку сьогодні стонали. Ой.
Як не на кровати, то біля столу.
Ха-ха. Ростущий організм. Треба їсти.
Всю їду нашу поїла.
Ага.
Да, десь не покладай.
<laughs>
Брали на 4 дня, вони з'їли за 2 дня.
А це людина, звісно. Кінець другого робочого дня. Збираємось. Їдемо додому. Відпрацювали зміну. Я, кстати, не постріляв за 2 дня. Жодного разу. Ну, і да пофіг, до того настрілявся. Та я і типу такий, ну я нормально, я подавав, типу, все робив. Головне ж, типу, щоб шеф навчався.
Гармати і пострілів, то ти якраз нею займався. Це значить, які снаряди, які пороха.
Ну, да.
Оце все важно.
Ну, це да, це важливіше. Звісно, треба розуміти, чим стріляти.
І по кому стрілять? По підарам.
Оу, є. Все, збираємось. Ну, я чуть-чуть знімав, як ви ремонтували.
Чуть-чуть. Можеш записати, як вони вийшли з виходу поломки. Там, ти мене що знімаєш, що?
Да.
Я ж не казав мене знімати.
<laughs> Так просто ти кажеш, типу, а що мені знімати підлогу, як ти це розповідаєш? Я це не запам'ятаю.
Саме цікаве, що цей весь лоток, коротше, він автоматично не заряджався. І ми перейшли швидко, то есть, типа, на ручний до сили.
Я знімав, як пацани досилали, це пиздець.
Да, руками, типа, тяжело. Ну, потім у нас був час, і ми вийшли, у нас поламалася ручка, яка зажимає, коротше, снаряд при досилі, а воно все, то есть, типа, ця вся система, то есть, одна з одною, то есть, типа, стягнута, то есть, якщо зламається, то понятно, що все.
Габела всьому, блін.
Да. І замість того, що у нас ручки цієї вже нема, то ми взяли, просто засунули, всунули, знайшли отвертку таких розмірів. І, да, і ось все, встань, подивися, типа, це.
Серйозно? Замість отвертки? А ну. А, блядь, реально. Я не бачив, я не заходив в гармату.
І така система ніпель.
Блядь, да головне, що працює, все.
І саме інтересне, ці всі історії, мені кажеться, британці би охуєли точно.
По-любому. Просто вони б такі: "What the fuck, what is going on here?"
Це не спорить вообще, блядь.
Як це, блядь, викрутка? Ну все, в кінці командир протирає гармату, і ми передаємо її іншим.
Малышку. Ну, в основному, то есть, типа, це происходит трошки по-другому, але як сьогодні в нас була задача ще по цьому, да, так що трошки це все зайняло времени.
Починіть все зробити, да. Ну що поробиш?
Ще помимо цього нам треба було, коли ми саме інтересно строїли це, цей момент нам були БГ.
Да.
Типа, нам в будь-який момент треба було стріляти.
Це пізда. Шеф, охуєнно відпрацював. Все, убійця вже. Вже тігр. Красава.
Дальше більше.
Красава. Все, закінчилась зміна, їдемо додому. Ми повернулись. Ми приїхали. Уху! Шеф побував на виїзді, тепер шеф-артилеріст. Ти тепер теж артилеріст. Ну ти й був, ладно. Всі артилерісти. Що значить, я артилеріст теж тепер, все. Ну, я вже був, ладно. Це ще раз. <laughs> Я вже танкіст, короче, артилеріст.
Чи підріз?
Чиперист. И опять я сейчас буду собирать вещи и завтра выебывать. Вот, блядь, все моє життя таке. Ну що, шеф, як там? <laughs> Не плач.
Ну, дістай їде, я слав.
Не плач. Я ще побачимось.
Коли мені треба точно дати час.
Побачим, побачим коли. Побачим, побачим. Все, наступний день після виїзду шеф обіцяв зробити шашлик. І він, бачите, старається, плаче в процесі. Ну що, шеф, давай, пройшло скільки там, тиждень пройшов, да? Ми пару днів ти був, чекався, виїзд. Які в тебе враження? Що ти скажеш взагалі?
Безмежно позитивні враження. Все було дуже круто. Хлопці мене багато чого навчили. Перший постріл, перший виїзд, перший бліндаж, перші мертві підарів. Незабутні відчуття.
У мене таке враження, що, знаєш, ти кажеш, блядь, по програмці, нахуй читаєш такий, да, все класно, блядь.
Мене тут не б'ють, не ображають, хлопці поводяться зі мною добре.
Ну, головне, що тобі подобається. В принципі, блядь, сили в тебе нормально, щоб тягати снаряди. Ти, ну, кстати, нормально не тягався. Красавчик, я думаю, що в тебе все буде заєбісь. Я дуже радий, що ти бачиш, ти попав так в арту туди, куди цілився, туди і попав. Тому це головне, що в тебе буде все по-любому, це чікі-пуки буде у пацана, все буде класно. Так, а я ще, до речі, в тебе наблюдав. Як ти взагалі вирішив піти в тройку? Чого саме в тройку і що, коли, чому в арту?
Ну, для мене насправді існувало, ну, не хочу нікого образити, особисто мій вибір — це дві бригади української армії, це Азов та Штурмова.
Ага.
І в мене багато знайомих в третій штурмовій, і один з них в артилерії дуже багато чого розповідав мені про це.
А він в іншій батареї, так?
Так.
Да?
І мене дуже сильно це зацікавило. І я прийшов у Львівський рекрут-центр. Кажу: хлопці, така от ситуація, хочу служити в вашій бригаді. І провели співбесіду, зробили відношення, відправили проходити сотий ВОЗ. І все, буквально я закінчив сотий ВОЗ, на наступний день я був вже в Києві, а ще на наступний день я вже був тут.
Нормально, швиденько, швиденько воно.
Дуже швиденько це вийшло, мені дуже сильно пощастило.
Навіть, виходить, ти приїхав і вже буквально через там тиждень, навіть менше ніж тиждень, вже поїхав, коротше, на перший бойовий.
Та, буквально скільки.
Ну, десь 5 днів пройшло, чи ні, більше, 6 днів.
Десь 5 6 пройшло, як я приїхав сюди, поїхав до першої бойової.
6 днів, да.
Я спочатку, коли мій командир написав, що ну, приїдеш, це і зразу поїдеш на бойовий. Я такий: ого, думаю, нічого собі. Але коли, ну, типу, мені пояснили специфіку всієї моєї роботи.
Ну, блядь, це ж не те, що ти приїжджаєш і зразу їдеш, блядь, поняв, на нуль сидіти, блядь, напроти підерів.
Ну, так. Трошки безпечніше, це, але скрізь це війна. Головне, що мені показали мою роботу, ми робимо нашу роботу, і все супер.
Да. Да.